Опа, опа, Сакер Панч, PlayStation сюди-сюди. Так, рік 1603, так, в Сандалі а, в Сандалі Autos. Ой, зараз цей саундтрек заграє. Ооо, це я чекаю. Ну, зараз подивимося на новий Ghost of Yota. PlayStation Studios. Все, це, це ви чекали. Я це чекаю. genes sweet oh що збираєшся мене Hey could you give me a like що це він мав на увазі Вау, ну арт-дизайн супер Ті, хто кажуть, що немає змін з першої частини, ці брешуть. Подивіться. Боже мій. Боже. Сводсмідер. Я бачив твоє. Я бачив те дерево, яке горіло. Я. я це, Я вижила в ко... Я пережила. Вижила в кожній бійці. Так. О, как добрый у О, Оооо, это я чекал. это я Кровяка. Uh. Ghost of like Так. Ghost of Yota. Ох, мурашки по жопі йдуть. Оце я розумію, це, оце потужно, це потужність. А, і звичайно продовження, госто... ну, типу продовження мультиплеєра, Ghost of Yotei 2021. Безкоштовні, як безкоштовні усі. Ну що, 2 жовтня Я чекаю. PlayStation. There you have it, an amazing new look at Ghost of Yote out October 2nd for PS5. and Today on o &S. it's also getting a Legends Co-op multiplayer DLC in 2026 with fantastical supernatural story and survival missions, all free if you own the base game. Tá, we'll see.